Купований перехідник під карданний вал. Мало того, що зроблений з пластиліна, а тут ще такий прикол. Як вам? Доводиться спасати ситуацію. Довелося зробити там пропил, точніше два пропила, а потім пресом це діло видавити. Отак от воно там всередині зроблено. Шліц прямо туди вставляється, а тут така проточка. Далі я цього переходника проточив і буде хімізація. На ньому буде сидіти така зірочка. Тут 0 на 0. О, напресується і обвариться. Зажимаю цього хвоста. Отут де сварка, якраз можна його зажати. Бумажки підмащаю, всяке таке. А тут буде отвір з різьбою для того, щоб можна було цю штуку зворотнім молотком знімати. Ну, а далі через оправку і молоточок. Я думаю, воно должно зайти.